Всім привіт! Це буде такий, коротше, влог. Ну, тип, такий влог, це просто буде таке от міні-включення до вас. У мене ж є два сертифікати, два абонементи, я їх завжди називаю. Зараз я почекаю. Ой, почекайте, я принесу. В Єву. Я дуже рада на самом деле. Считайте, в мене є 1000 просто сходити в Єву. Я сьогодні хочу потратити перший онлайн абонемент. Як це назвати, господи? Сертифікат. Вот, давайте ми його візьмемо. І я вже в кошику назбирала на 700, на 1000, на 1030 десь так. Але я не хочу тратити всю. Я хочу потратити тільки 500, а ще один залишити на вдруг треба буде, да? Колись. Ну і вот. І я заказала, і в мене вийшло від Patricia Ledo два. Поняли? Дві, коротше, штучки. І мені два пішло в подарок. Тобто я зекономила 300 гривень. І в итоге в мене в сумі виходить 700 гривень. Докласти своїх 200 — это без проблем. Давайте ми його відкриємо. Как мило. Красиво. Ладно, обычная карточка така. Все, зараз я, короче, если оформлю, я до вас приду і буду побачити, яке. Того, що я потратила все. Потратила його. У мене ще є один, але поки я точно в ближайшее время не буду, тому що я так казала, але в мене закінчується база, в мене закінчуються румяна. Думаю, надо заказувати. І вообще, по-моєму, до мене прийде тільки одне Patricia Ledo, тому що it's my favorite. Ну да, короче, будемо дивитися, що прийде. Так що буде розпаковочка. А всім дякую, всім пока-пока.